У так званому безкласовому суспільстві існувала ГАЗ тринадцять «Чайка», радянський представницький легковий автомобіль високого класу, призначений виключно для еліти середньої і вищої ланки. Цей автомобіль прийшов на заміну ГАЗ дванадцять ЗІМ у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Фактично, своєю появою «Чайка» доводила, що рівності не існує, а комунізм – це вигадки для плебса, якому дано їздити на Запорожці чи Москвичу, максимум на Волзі. «Чайка» стала досить яскравою прикметою хрущовського періоду поряд із розвінчуванням культу особистості, поряд з Гагаріним, поряд із каральною психіатрією, житлом для всіх, тобто з хрущовками та поетами-шістдесятниками. А появу «Чайки» зумовило те, що до середини п'ятдесятих колись гордий представницький седан ГАЗ дванадцять ЗІМ почав виглядати так, ніби щойно виїхав із музею технічних досягнень довоєнної епохи. Американська ж мода тим часом неслась уперед із швидкістю реактивного літака. Тамтешні конструктори, художники і технологи влаштували справжню гонку озброєнь, випускаючи нові моделі мало не щороку, аби задовольнити пересічного покупця, який хотів, щоб його машина виглядала не гірше за космічний корабель. п'ятдесяті роки стали справжнім апогеєм автомобільного гламура на колесах. У ес ер ес ер уважно спостерігали за цим святом життя. ЗІМ, який ще нещодавно здавався гордістю радянського автопрому, раптом перетворився на автомобіль, схожий на американські моделі позавчорашнього дня. На фоні нових американських дредноутів він виглядав пенсіонером, що випадково потрапив на молодіжну дискотеку. Максимальна швидкість у сто двадцять кілометрів на годину і розгін до сотні за тридцять сім секунд виглядали гідно, хіба що для тракторних перегонів. Отже, майбутню «Чайку» задумали як оновлену версію старенького ГАЗ дванадцять. Але реальність швидко дала зрозуміти, латати морально та естетично зів'ялий ЗІМ – це все одно, що клеїти обої на валянки. Тож у Горькому вирішили ліпити нову персоналку з нуля. Якраз у п'ятдесят п'ятому році автодорожній інститут НАМІ отримує для вивчення кілька свіженьких американських «Паккард», закуплених, звісно, для копіювання. Після цього і ГАЗ, і ЗІЛ раптом натхненно взялися за плагіат найкращих технічних і дизайнерських рішень цих машин, тобто за класичне радянське передирання з елементами творчості. Загалом любов до паккардів у радянської верхівки почалася зі Сталіна, який ще у двадцятих закохався у могутні дванадцятициліндрові паккарди. Коли ж постало питання про створення ЗІС сто десять, то американський паккард відразу взяли за зразок, без зайвих ілюзій щодо власного радянського дизайну. А подарований Рузвельтом паккард Сталін узагалі користував до останніх днів. Чомусь жоден ГАЗ не викликав у нього таких теплих почуттів. Його наступник Хрущов, попри весь свій антибуржуазний запал, теж не гребував імпортом. У нього в особистому користуванні із сорок четвертого по сорок дев'ятий рік був трофейний Кадилак Флітвуд сімдесят п'ять, прямо із гітлерівської ставки з-під Вінниці.
Тому для перемальовування нового «Паккарда» головний конструктор ГАЗу Борисов призначає відповідальним за проєкт «Чайки» інженера Юшманова, того самого, що до цього мучився із ГАЗ дванадцять. Зовнішність майбутнього шедевру доручили двом скульпторам Лебедєву та Льву Єремєєву. Єремєєв виборов місце в конкурсі дизайнерських рішень і виявився настільки талановитим, що його пізніше викликали у Москву ліпити макет ЗІЛ сто одинадцять, коли на ЗІЛу почалася кадрова криза. Не дивно, що «Чайка» і ЗІЛ виглядали ніби дві сестри-близнючки, обидві з американським профілем «Паккард». Авторитетний дослідник радянського люксу Вадим Челак у своєму двотомнику «Політ чайки» чесно підтверджує, машини відверто перемальовувалися одночасно для обох заводів. Фактично Єремєєв став хрещеним батьком обох автомобілів і ГАЗ тринадцять, і ЗІЛ сто одинадцять. Коли на світ з'явився перший макет «Чайки», скульптор Лебедєв і автоконструктор Дуарте взялися за переробку дизайну, намагаючись хоч трохи розвести стилістику ГАЗ тринадцять і ЗІЛ сто одинадцять, щоб «Чайка» не виглядала сестрою-близнючкою, яка не доросла до Москви. Назву автомобіля обирали між «Стріла» та «Чайка» і зупинились на останньому по принципу: якщо є гниленька річка Волга, в честь якої названа машина, то над нею, на сходинку вище, цілком може бути «Чайка». Символізм, ніби чайка парить у всій своїй красі над якоюсь там Волгою. Отже, ГАЗ тринадцять із самого початку конструювався у детройтському стилі, і коріння дизайну сягає концептів Форд ще початку п'ятдесятих років. Саме на них вперше з'являються характерні козирки над фарами, які згодом перекочували на безліч американських автомобілів. Концепція дизайну була підхоплена як прогресивна не тільки газівцями, що розробляли варіант зовнішності двадцять першої «Волги» із арками над фарами, але і студентами В М Т У, які зліпили малолітражку із склопластику із такими формами у мікроскопічному двомісному кузові. Навіть уазівці пробували віддалено намалювати щось схоже для Бобіка. Як зазначають самі жителі боліт, цитата, «Загалом, перша «Чайка» – це компіляція із дизайнерських рішень таких марок, як «Паккард», «Лінкольн» та «Понтіак». У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році з'явилися два ходові дослідні зразки близнюки-антагоністи. Вони відрізнялися естетичними штрихами – молдинги навколо арок коліс, рамка лобового скла, задні ліхтарі і передні підфарники. Всі ці дрібниці мали невеликі відмінності. Відрізнялись авто і моторами. Один мав об'єм чотири і дев'ять літр, а другий вже п'ять з половиною, бо в ес ер ес ер хотіли вирішувати проблеми, як в С Ш А, додати ще один літр і буде престижніше. Ці витвори показали на закритій виставці у НАМІ, де чиновники у черговий раз зробили вигляд, що побачили світле майбутнє радянського автопрому. Після довгих обговорень і бурного автопаті було вирішено зробити кілька автомобілів для випробувальних пробігів, аби переконатися, що авто здатне їхати своїм ходом. За номерними знаками випробувальних машин вдалося з'ясувати, що таких автомобілів виготовили не менше дев'яти, і кожен із них, наче учасник автопараду марнославства, мав своє неповторне комбіноване двокольорне забарвлення.
Дизайн тієї самої чайки на радіаторній решітці народився ще у пізньому рестайлінговому варіанті ЗІМ дванадцять. Але ця горда пташечка чомусь була підозріло схожою на галочку логотипу «Каділак». Випробувальний пробіг тривав близько двадцять одну тисячу кілометрів дорогами Рашки, України та Кавказькими горами. Справжній марафон для автомобіля, який повинен був не тільки виблискувати, але і їхати. Блистіти, в принципі, він умів. Саме позолочені грати радіатора і надкапотна прикрасу у вигляді стилізованої чайки натякали, що ця машина не для простих смертних, а для тих, хто має доступ до особливих привілеїв. Офіційно ГАЗ тринадцять «Чайка» почали випускати шістнадцятого січня п'ятдесят дев'ятого року, але, як це часто буває, перші ластівки, чи то пак чайки, стояли на стапелях ще восени п'ятдесят восьмого. Ще до дрібносерійного випуску між Горьківським і Московським автозаводами розгорнулись перегони, хто перший запустить у виробництво модель вищого класу. Газівська заводська газета закликала: пам'ятайте, що московські автомобілебудівники, які змагаються із нашим колективом, теж готують в даний час випуск комфортабельних машин ЗІЛ сто одинадцять такого ж високого класу, як і «Чайка». Підшивка багатотиражки відображає весь жах того, що відбувалося в ті дні на газі. Наприклад, до грудня п'ятдесят восьмого для «Чайки» не було поставлено і половини із трьохсот сорока восьми виробів, доручених управлінню суміжних виробництв. Нова машина вимагала принципово іншого серця. Конструктори використовували як прототип двигун Chrysler ві вісім, але з метою уніфікації застосували поршневу групу і газорозподільний механізм ГАЗ М двадцять один «Волга», подвоївши кількість циліндрів. Блоки і головки циліндрів із алюмінієвого сплаву, гільзи із чавуну. Система змащування комбінована, головні вали отримують мастило безпосередньо, а все інше шляхом святого розбризкування. В-подібна вісімка об'ємом чотири вісімдесят дев'ять літра видавала сто вісімдесят кінських сил, проте ходові випробування дослідних зразків показали, що потужність потрібно підняти до рівня близько двохсот кінських сил. Це було досягнуто збільшенням робочого об'єму до п'яти з половиною літрів, а підсумкова потужність двигуна ГАЗ тринадцять із мокрими гільзами склала сто дев'яносто п'ять конячок. Восьмициліндровий двигун представницької «Чайки» у модернізованому вигляді встановлювали на горьківські вантажівки ГАЗ п'ятдесят три А, ГАЗ шістдесят шість та інші моделі. Магія автоматичної трансмісії – це гідротрансформатор, що складався із реактора, насосного колеса та турбіни і кріпився прямо до колінвала. А ка пе мала планетарний ряд шестерень, які забезпечували три передачі вперед і одну назад, цілком достатньо для урядового кортежу. Систему оснастили гідравлічним керуванням і силовим регулятором, що стежили за плавністю ходу. Від водія вимагалось мінімум – натискати на кнопки Н – нейтраль, Д – рух, Т – гальмо, З Х – задній хід. Простота гідна радянського люксу. Натиснув Д, і чайка гордо поплила вперед, ніби намагаючись забути, що за вікном тотальний дефіцит і злидні.
Доречно буде згадати, що двигун ве вісім для «Чайки» справа рук Павла Сиркіна, і народжувався він не десь у світлому цеху для трудящих, а у секретному підрозділі ГАЗ із елегантною назвою «Виробництво паропривідного обладнання». Назва, звісно, скромна і нешкідлива, тільки от насправді там масово випускали не чайники, а виріб номер сто двадцять вісім – газову центрифугу для збагачення урану. Конструктори, ніби надихнувшись самим фактом такої близькості до атомної таємниці, від душі насипали в «Чайку» інновацій. Крім верхньоклапанного ве вісім, коробки автомат і чотирикамерного карбюратора були присутні вакуумні підсилювачі гальм, гідропідсилювач керма, безкамерні шини і ще купа дрібниць, повний набір ознак цивілізованого світу. Щоб не пасти задніх, інженери вирішили, що настав час повернути раму, ту саму, яку раніше викинули як застарілу. Тепер рама знову стала символом прогресу у вигляді ікс-образної конструкції без лонжеронів, на якій кузов тримався на шістнадцяти точках через гумові проставки. «Чайка» мала стати міцнішою, більш динамічною і взагалі на рівні передової технічної думки капіталістичного світу. А щоб уже зовсім не відставати від буржуазії, у салон вмонтували моторизовані склопідйомники. Тепер можна було натискати кнопки і не тягнутися за ручками, як якийсь там пролетарій. А також в салон встановили п'ятидіапазонний радіоприймач із автоматичним налаштуванням і електроприводом антен. У підсумку «Чайка» стала своєрідним каталогом усього, що можна було запозичити у найкращих заморських зразків, адже орієнтуватися на післявоєнну Європу з її маленькими утилітарними машинками – це було несерйозно для радянського символу розкоші. Передня підвіска незалежна, важільна, ззаду стара добра ресора, амортизатори телескопічні, двосторонньої дії, тобто гасили коливання і вгору, і вниз. Гальма, звісно, барабанні на всіх колесах, адже дискові то для буржуїв. Загалом дивно, але факт, у Горькому таки спромоглися зібрати автомобіль, який буде не соромно показати громадянам, якщо, звісно, вони не будуть придивлюватися. Деякі із рішень потім перейшли до скромної «Волги ГАЗ двадцять чотири», яка успадкувала передню підвіску на гумометалевих шарнірах, рульове із задньою трапецією, телескопічні амортизатори, саморегульовані гальмівні циліндри та вакуумний підсилювач. На ранніх етапах навіть хотіли поставити окрему раму, як у «Чайки». Естетично кузов «Чайки» виглядав не дуже переконливо, самі болотні зізнаються, що у дизайні чогось таки не вистачало. Довгий шестивіконний кузов намагався мати певну грацію, але негативний кут нахилу деталей так і не створив задуману ілюзію динаміки. Мовляв, машина от-от полетить у світле майбутнє, але так і не полетіла. Простору у салоні було стільки, що для двох осіб позаду можна було проводити засідання райкому без виходу з автомобіля. Правда, при розміщенні сімох осіб місця ставало обмаль. Були присутні два пружинні дивани, два відкидні сидіння, бардачок біля приладової панелі, кілька попільничок, електроприкурювачі. Система опалення працювала поступово, але впевнено обігріваючи весь салон за темпами, близькими до виконання п'ятирічного плану. Із подальшими невеликими модернізаціями інтер'єр «Чайки» особливо не змінювався, та й конструктори чудово знали, що якщо щось працює, то краще це не чіпати.
У шістдесяті роки салон виглядав відносно сучасно, навіть розкішно на тлі москвичів і запорожців, які виглядали поруч як молодші брати, які щойно дізнались, що вони прийомні. Ця радянська персоналка для О П Г Ц К К П С С, щойно вилізши з воріт автозаводу, одразу кинулася у світове турне. Совок хотів показати, що теж вміє в автопром. ГАЗ тринадцять встиг побувати майже на всіх престижних виставках світу від Брно і Будапешта до Нью-Йорка, Женеви та Мехіко. Однією із перших міжнародних сцен стала виставка «Конкурс Гран-прі» у Брюсселі. Туди «Чайка» приїхала не сама, а зі своїми варіаціями: ГАЗ тринадцять А – седан із внутрішньою перегородкою, щоб шофер не слухав, як начальство обговорює економічну кризу, ГАЗ тринадцять С – медичний автомобіль, на випадок, якщо начальство стане зле від успіхів соціалізму, і ГАЗ тринадцять Б – кабріолет для парадів під сонцем та вітром свободи, якого в С Р С Р, зрозуміло, не було. Отже, шістдесят першого року на світ з'явився справжній цар-седан, лімузин із суцільною перегородкою, який випускали виключно під індивідуальні замовлення. Тільки найвищі радянські чиновники могли замовити собі салон на свій смак, кольори, матеріали і навіть фактуру. Усе для того, щоб партійна еліта почувалася як мінімум не гірше, ніж заокеанські буржуї, проти яких ця еліта постійно боролася. Таких лімузинів виходило з конвеєра не більше кількох штук на рік, бо розкіш, навіть радянська, не повинна бути масовою. У шістдесят другому році чайці зробили легкий фейсліфтинг, поставили оновлений карбюратор, інші ковпаки і змінили оббивку. У наступні роки вона отримала навіть ремені безпеки, щоб партійні товариші не вилітали із машини на крутих віражах. Інтер'єр також освіжився, замість суворого сіро-зеленого кольору з'явилися теплий гірчичний та зелений. Крім того, з'явився новий приймач із регуляторами прямо на задньому дивані, бо навіщо тягтися вперед до панелі, якщо ти номенклатура. У шістдесят третьому трохи змінили бампери. На початку сімдесятих, коли у всьому світі дизайн давно пішов на десять-п'ятнадцять років вперед, радянські стилісти знову взялися за справу і оснастили «Чайку» справжньою інновацією – боковими дзеркалами на ніжці із регулюванням положення. Але ще на початку шістдесятих дизайн «Чайки» застарів, і у шістдесят першому дизайнери вирішили осучаснити автомобіль. Головні зміни торкнулися передка. З'явилася чотирифарна система освітлення, решітку радіатора перетворили на модну горизонтальну смужку, а передній бампер зробили більш заморським. Тобто морда наче і оновилася, а боки залишилися старими, типовий радянський рестайлінг. І чомусь знову автомобіль став схожий на американця, на цей раз на Plymouth Fury п'ятдесят восьмого року, відомий глядачам як головний герой фільма «Крістіна», знятий за книгою Стівена Кінга. Зібрали принаймні один такий ходовий екземпляр, мабуть, щоби переконатися, що він хоч поїде. Та далі справа не пішла. У серію цей тюнінг не потрапив, і «Чайка» у старому дизайні продовжувала виходити у кількості сто п'ятдесят штук на рік аж до завершення виробництва у вісімдесятому році.
А тепер модифікації на базі «Чайки» Фаетон ГАЗ тринадцять Б. Його, кажуть, готували спеціально до візиту президента Ейзенхауера, але планам завадив відомий інцидент – збитий під Свердловськом літак-розвідник У два. Радянський аналог кабріолета із м'яким дахом, який ще й підіймався електрогідравлічно, це просто диво техніки для совка. Випустили таких за різними даними від п'ятнадцяти до сімнадцяти штук. Але найцікавіше починалося пізніше. Ремонтні заводи, автобази, майстерні, особливо під патронатом Міністерства оборони, починали самостійно переробляти звичайні седани ГАЗ тринадцять на фаетони для парадів. Проблема була в тому, що складний механізм тенту ніхто відтворити не міг, тому все це підіймалося вручну солдатськими руками, бо вони не повинні були тільки бордюри білити і кантувати подушки врешті-решт. До речі, деякі саморобні версії не дуже дотримувалися оригінального ГАЗ тринадцять Б, обрізали дах як кому хочеться. У підсумку на кожному параді чайка виглядала трохи по-іншому, зате всі були впевнені, що це унікальний спецваріант. Формально роки випуску фаетонів були із шістдесят першого по шістдесят другий, але тут совок не зміг без сюрпризів. Наприкінці сімдесятих на ГАЗі отримали екзотичне замовлення зробити дві парадні чайки для міністра оборони ен де ер маршала Гофа. Старі ГАЗ тринадцять Б знайшли у якомусь урядовому гаражі у Криму, витрусили пил, переробили і ось вам нові останні у світі фаетони ГАЗ тринадцять Б. І хоча ГАЗ тринадцять Б жив не так довго, як його седановий побратим, він встиг побувати навіть на Олімпіаді вісімдесят, яку всі цивілізовані країни світу бойкотували за початок совком війни у Афганістані. Автомобіль ГАЗ тринадцять С «Універсал». Універсальні чайки офіційно збирали вже не у Горькому, а у Ризі на заводі РАФ. Почалось із того, що на початку шістдесятих вирішили переобладнати чайку під медичний автомобіль на індивідуальне замовлення голови МОЗ Совка. Цікаво інше. Горьківський автозавод, першим отримавши це завдання, швидко включив свій фірмовий режим «морозимося по максимуму». Та знайшлися ризькі бляхарі, які із шістдесят восьмого року зробили близько двадцяти універсалів, а до наших днів з них дожило штук тринадцять. На РАФ надходили готові автомобілі із Горького, де їм акуратно зрізали дах і зварювали новий, довший, із трьох частин. Через це вага виростала до понад трьох тонн замість стандартних дві тисячі шістсот шістдесят кілограмів, тому задні ресори підсилили ще двома листами. У салоні поставили перегородку, за нею ноші, поруч ящики для обладнання, кисневі балони, електрошоковий апарат і навіть кронштейн для капельниці. Словом, усе як у фільмах про радянську медицину майбутнього. Усі відомі малюнки із піднятим дахом – це не реальні моделі, а пошукові ескізи дизайнерів РАФ. Жодної такої ступінчатої чайки не існувало. За спеціальним замовленням В'єтнаму було зроблено два катафалки на базі універсала «Чайка». Їхнє завдання – у разі війни із Китаєм вивести тіло Хо Ші Міна з мавзолею у секретне сховище. Де зараз ці машини, невідомо. Можливо, так і стоять десь у джунглях, чекаючи сигналу до евакуації.
Крім заводу РАФ, універсали пробували кліпати в окупованій совками частині Німеччини, у місті Цвікау, де робили легендарні пластмасові танки «Трабант». Місцеві умільці вирішили доторкнутися до радянського шику і зліпили кілька універсалів ГАЗ тринадцять. Всього виготовили чотири екземпляри, дві чайки були як швидка допомога, а ще дві пішли як кінематографічні платформи для студії «Дефа». У самому совку на ремзаводі в Чернігові теж з'явилось кілька кінознімальних автомобілів. І все ж таки, як не дивно, чайку намагалися навіть експортувати. Товариство «Автоекспорт» серйозно пропонувало її закордонним клієнтам. Для цього надрукували яскраву рекламну брошуру, стилізовану під американські журнали. Також автомобіль намагались експортувати і в Фінляндії, але ціна для європейців невідома. Ходять чутки, ніби автомобіль міг коштувати більш як три-п'ять двадцять перших «Волг». Цікаво, що радянська чайка встигла побувати ким завгодно – від пожежного героя до патрульного міліціонера. На фото її можна впізнати навіть у червоному кольорі, мабуть, для підвищення бойового духу пожежних частин, а на іншому вже у строю П П С. Тим часом в Угорщині фантазія пішла ще далі, там зі списаної чайки зробили дрезину для перевезення залізничного начальства. Народна творчість теж не дрімала. З уламків ГАЗ тринадцять із Зиму зліпили гібрид під назвою «Ослобик». За легендою, це був шедевр гаражної інженерії із двох розбитих у Д Т П екземплярів. Існували і спецверсії, одна із антеною на даху та спецзв'язком «Роса», інша – міфічно-легендарна штовхачка, яка за чутками могла відсовувати зайві машини на шляху партійної колони. Правда, підтверджуючих документів цьому всьому немає, лише легенди із гаражів Ц К. За весь радянський період офіційно відомо про дві серйозні аварії чайок, обидві зі смертельним фіналом. В одній загинув якийсь міністр ен де ер, у другій – перший секретар білоруського Ц К Петро Машеров, який за чутками міг стати наступником маразматика Брежнєва. І, звісно ж, відразу з'явилися конспірологічні версії, мовляв, це замовлення від самого Андропова. Власниками чайок були тільки вершки радянської номенклатури – міністри, перші секретарі, посли у так званих дружніх країнах. Деякі навіть служили у дипломатичних автопарках ен де ер, Болгарії, Угорщини і так далі. Одна чайка опинилася навіть в посольстві С Ш А, мабуть, щоб американці теж на власні очі побачили, як виглядає радянська розкіш на межі абсурду. А от у ка де бе для п'яти з половиною літрового монстра місця не знайшлось. У соціалістичних країнах з чайки зробили справжні експортні лімузини із підніжками, поручнями та люками для охорони. На одній із фотографій навіть видно чайку в ескорті Папи Римського. Взагалі на цій машині катали кого завгодно, від членів політбюро до знаменитостей і навіть дітей. Наприклад, у вісімдесят третьому році радянські телеглядачі зворушено спостерігали, як одинадцятирічна американка Саманта Сміт, що написала листа Андропову, роз'їжджала по ес ер ес ер у чайці.
А Хрущов узагалі зробив із «Чайки» найвищу форму нагороди. Вручав її Шолохову, Гагаріну, Фіделю Кастро і навіть Терешковій. Для неї зробили білу версію, очевидно, щоб пасувала до скафандра. Але головна фішка радянського люксу – це не розкіш, а регламент. У «Чайки» був встановлений державою ліміт на пробіг. Накатала свою норму, будь ласка, або капремонт, або на зниження у статусі, у інтурист возити іноземців, або після перефарбування у білий у РАКС до новоспечених молодят. Так народжувалася нова сім'я під вінчальну мелодію і вихлопи експартійного газона. Коли у сімдесят сьомому році на світ вийшла ГАЗ чотирнадцять, попередницю офіційно не списали, але поставили на щабель нижче у номенклатурній ієрархії. «Чайка» залишалася елітною, просто тепер для еліти другого сорту. Її техпаспорт говорив сам за себе – максимум сто шістдесят кілометрів на годину, а до сотні розгін за двадцять секунд. Це, між іншим, було швидше, ніж рухалася черга за ковбасою. У різний час «Чайку» відносили до автомобілів то підвищеної комфортабельності, то великого літражу, то великої вмістимості, то вищого класу. Совкам було незручно, що існував елітний автомобіль у так званому рівному суспільстві. Формально ЗІЛ був старшим братом. Він почав випускати свої сто одинадцять трошки раніше, і ці ЗІЛи призначалися виключно для перших осіб. Хоча Брежнєва на деяких фотографіях можна побачити і в салоні «Чайки», але це швидше виключення, ніж закономірність. За дев'ять років випуску ЗІЛ спромігся випустити всього сто дванадцять екземплярів ЗІЛ сто одинадцять. ГАЗ випустив три тисячі сто сімдесят дев'ять чайок, яка випускалася загалом двадцять років. «Чайка» так і залишилася символом совка, цілини і надій на краще, які під керівництвом болотних збутися просто не могли. У дев'яносто першому році совок ганебно розвалився.